Щас буду психувати. Я лох. Всім привіт! Це велика розпаковка з Jysk та Sinsay. Я сподіваюся, я тут просто вставлю ці логотипи при монтажі, і вони тут будуть. Я не знаю, як показувати ці пакети в кадрі просто. Це дуже гігантські пакети з Sinsay і ще більший з Jysk. Це загалом не заплановані покупки, але вони потрібні. Починаємо з Sinsay. Так, це такі кухонні рушники. Вони більш новорічні, як на мене, бо вони зелені з білим. Але загалом, в принципі, можна користуватися і весь рік. Давайте їх розпакуємо. Коштували вони, ось налаштовуйся. Коштували вони, ну, 149 гривень. Це ось такий зелененький клітиночку, ось такий біленький вафельний, дуже гарний, мені дуже подобається. І ось такий білий в крапочку. <laughs> Красний в білу крапочку. Ось такий зелений, точніше білий в зелену клітинку. 149 гривень, я вважаю, це не дуже дорого для трьох кухонних рушників. Тим паче, що вони доволі якісні. Я не знаю, що це, напевно, це бавовна, хлопок. Так, це 70% бавовна і 30% поліестер. В принципі, мені доволі вони приємні, вони такі самі приблизно, як рушники з Jysk, також в клітинку, там в таку лінію і ще якісь. Далі продовжуємо розпаковку Sinsay. Та-дам! Це Бетсру. <laughs> Це покривало на ліжечко. Нарешті ми замінимо наше покривало на ось таке м'якеньке. Коштувало воно 700 гривень, тобто 699, да? Без гривні. Давайте його розпакуємо. Не розпакую на вісу. Вау, яке воно м'яке. Дивіться, воно подвійне. Гадаю, на камері видно. З чого воно виготовлено? З поліестеру 100%, тут нічого натурального немає, але воно велике, воно м'якеньке і воно гарного, приємного такого світло-сірого кольору. Я гадаю, ви не проти, якщо я всядусь ось так. Дуже шкода, що в мене немає мікрофону, але я гадаю, вам нормально мене чути. Продовжуємо далі розпаковку з Sinsay, бо залишилася одна позиція. Це ось такі маленькі новорічні сережки. Ось такі сережки в вигляді ялиночок таких. Коштували всього 59 гривень. Можемо з вами зараз їх приміряти. Знімаємо мої. А, блін, я потеряла! Мама, я втратила закривашку. Мої сережки. Дуже цікава історія, як я їх взагалі знайшла. Знайшла їх в секонді і взяла їх всього за 10 гривень. Вони були тоді на вагу. Я не знаю, чому це була не фіксована ціна. Такі важкуваті трошки, але вони того коштують. Типу, 10 гривень — це фігня. Давайте міряти з вами наші ялиночки.
Ось так вони виглядають. Дуже мило, дуже мило. У мене якраз на фоні там ялиночка, ще не прикрашена, ми тільки сьогодні її купили. І якраз дуже влучно ці милі сережки. Це повний Jingle Bells, да? Пакет Sinsay закінчився. Переходимо до Jysk. Але я вам скажу, скільки ми витратили загалом. Загалом ми витратили 916 гривень, 149 гривень кухонні рушники, накидка для ліжка 699, 9 гривень пакет і 59 гривень сережки. Поїхали далі. А! Світло! Світло!
A few moments later.
Я повернулася. Далі ви просто подивіться, який величезний пакет з Jysk. Дуже величезний пакет. Це найбільший пакет, який у них там був. Реально найбільший пакет. Давайте почнемо з такого ще лайтового. Я смачненьке залишу на потім. Перше — це подушка. Ми десь приблизно, може, півроку тому, я не знаю, Ром, а коли ми купили подушки ортопедичні? Того року. Того року ми купили дві ортопедичні подушки. Такі, знаєте, Рома спить, йому все подобається, а мені не дуже. У мене ось тут болить від них шия, бо я зазвичай сплю на спині. І мені дуже незручно в них, бо вони більше підходять для тих, хто спить на боку. Тому мені треба була подушка, ми вибрали мені ось таку. Вона не з натурального пуху, вона гіпоалергенна. Хоча в мене немає алергії на пух, але я просто пух не люблю. Він збивається дуже сильно, він недовго тривалий, як на мене. І ми вибрали ось таку м'якеньку подушку 50 на 70 сантиметрів. Ну, стандартний розмір, середньої висоти, м'якенька. Буду сьогодні спати. Ціни я назву пізніше. Далі це дві ось такі біленькі наволочки на подушки. Одна у нас 50 на 70, це на мою подушку, а друга 40 на 60, це на подушку Роми. Давайте розпакуємо мою, вдягнемо мою подушку у наволочку. Дуже класно те, що в ній йде от така картонка, як підложка. Це звичайна біла наволочка, сама звичайнісінька. До речі, мені дуже цікаво, чи всі вдягають наволочку так, як я. Мені потрібно відразу вивернути її, потім взяти подушку за край, просто якби надіти ось так ось наволочку, перевернути, просто просунути подушку. Ось така подушка. Ось виходить така біленька подушка. Наволочка, хоч і написано, що вона 50 на 70, але мені здається, що вона трошки навіть великувата. Можна було б брати 40 на 60, хоча подушка написано 50 на 70. Дуже дивно. Далі ми купили ось такий набір батарейок.
10 штук. У нас достатньо наших батарейок в цілому. Але про всяк випадок за 100 гривень взяти набір із 10 штук, чому б і ні. Це батарейки від Jysk. Не думаю, що вони будуть прям дуже-дуже-дуже якісні, але сподіваюся, що будуть працювати. Не знаю, на чому мені можна спробувати. Далі, найголовніше, найголовніше. Я думаю, ви зрозуміли, що це лампочки. Але для чого? Дивіться, які вони гарні. Лампочки, але для чого? Та-дам! Найголовніше, те, що я дуже давно хотіла, це лампа на стіл. Дуже класна. Вона чорного кольору. Бо зараз, побачите, у мене на столі стоїть просто коробка, на якій стояла лампа з Аврори. Я просто вже не могла нею користуватися, бо вона в мене тупо зламалася. І тут ми побачили в Юску цю лампу. Я думаю, блін, ну це прям тема. Рома каже, ну все, беремо. Та-дам! Та гарнюня. Дивіться, ось така вона, вона фіксується, дуже добре фіксується. Фіксується вона, наприклад, ось тут і тут, в будь-якому положенні. З ось таким перемикачем. Давайте спробуємо її ввімкнути. Давайте спробуємо ввімкнути ось цю дуже гарну лампочку. Нашу дуже гарну лампу. Ой. Дуже класно. Дивіться, яка лампочка. Дуже гарно. Ось така лампочка. Ось така лампочка. Все, я не знаю більше, що казати просто. Минулу розпаковку я якось більше балакала, а тут не можу. Коротше, ось така лампа. Я зараз заміню її, точніше, я заміню свою стару на цю, і ви це все побачите. На тому покупочки завершилися. Є такий чек, дуже гарний. Скільки це все коштувало? Наволочка 50 на 70 коштувала 125 гривень. Наволочка 40 на 60 коштувала 219 гривень. Подушка ось вона коштувала, не поняв. А, о, поняв. У них тут такий прикольний чек. Подушка коштувала раніше 1599 гривень і мінус 799 гривень знижки. Це всього 800 гривень після знижки. Це подушка. Наша дуже гарна лампа коштувала до знижки 1199 гривень, після знижки 900 гривень, тобто мінус 299 гривень знижки.
Ой, я її випадково увімкнула. Увімкни для себе Україну.
Це слоган.
Сумка My Blue Bag 50 гривень. LED-лампочка. Ось така. Дві штучки. 135 гривень. Одна. 135. Батарейки 100 гривень. На тому підсумок 2464 гривні в Jysk. Але, знаєте, я іноді дуже, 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 дуже засмучуюсь через те, що витрачаю будь-які кошти. Неважливо на що, навіть якщо це корисно, навіть якщо це не корисно, ну коли не корисно, то взагалі просто треш. Але це пацюки б'ються. Дуже засмучуюсь, коли витрачаю кошти на... Дуже засмучуюсь, коли витрачаю кошти, але потім я себе тупо просто заспокоюю, що це важливі речі, не щось типу, не знаю, накупити кілограм чіпсів і зжерти їх, я не знаю, це не щось дуже таке непотрібне. Наприклад, рушники були потрібні через те, що вони мають властивість зношуватися, стиратися, затиратися, просто вже бути ніякими, а це якраз передноворічні, зелененькі, та ще й в цілому можна кожен день їх використовувати протягом 365 днів. Особливо ось цей білий, просто це мені так нагадує мою бабусю, бо в неї такі були. Такі були покупочки. Всіх люблю. Дуже вдячна, що ви глянули цей відос. Пока, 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 пока.